На війну з Україною Росія потратила 211 мільярдів доларів. Таку цифру називає чиновник американський журналістам із агентства Reuters. При тому загальний бюджет втрат Росії від цієї війни, ну там включаючи втрати від недополучених інвестицій, втрати від втрачених ринків і так далі, 1,3 трильярда доларів. Тобто навіть 1300 мільярдів доларів. Ну, абсолютно немислима цифра. Безпосередньо на ведення війни більше 200 мільярдів. Теж важко уявити собі цю цифру. Ну що, можемо себе поздоровити, що ми їх настільки спустошили, правда, ще у них грошей багато. Але що я подумав в цьому контексті? Якби наші вороги були трохи розумнішими, менш агресивними, а більш розумними, і може наше щастя, що вони такими не є, то в принципі вони могли би заполучити Україну цілком і повністю, як то кажуть, з потрохами за суму, ну, я не знаю, скільки, напевно, не на два, а як мінімум на три порядки меншою. Тобто не за 200 мільярдів доларів безпосередніх військових витрат і більше трильярда загальних, а, ну, за скільки можна було Україну в 2013 році купити? От чесно. Януковичу дали, що там, 2 мільярди кредита, які вкрав Саша стоматолог, його син. І це ніяк не вплинуло на наші рішення з цього приводу, наше відношення, навпаки, роздратування викликало. Ну, якби вони дали 10 мільярдів, то я боюся, що в 2013 році наше тоді ще досить несвідоме населення за 10 мільярдів купилося би абсолютно легко, якби це в якусь обгортку привабливу, там співробітництво, ля-ля фа-фа, і вони би повністю під контроль Україну отримали. Ну, напевно, що це наше везіння, хоча воно дуже дорогою ціною, нашою кров'ю, гибеллю наших кращих людей, але в тому плані, що везіння для виживання нації, країни, що вони повелися як погані хами. Вони вирішили нас не купувати, вони вирішили нас тупо силою захопити. І отримали по рожі. І втрати їх стали абсолютно неспівмірними з тим, що могло би бути.